Тут погано видно.
У нас сьогодні злило, так злило. Прям капець. Блін, розцвів лілейник, який я вважала геть зовсім іншого кольору. А він у мене такий вже є. Розчарувалочка, конечно, я очікувала інший колір. Ще є ось новий. Побачимо. Трішки прибираю поступово свій квітник, отам у мене ще хащі. І розсаджую сюди квіти, виношу, які були на розсаду посіяні, чи маленькі заживцьовані хризантемки, вон у мене там маленькі такі. Є квіти, які погинули. Багато в мене кніфофія, чи замерзла, чи вигнила, не знаю. Це в мене молоденькі розочки, трояндочки. Посаджені вони були восени. У мене одненька засохла отут. А, ні, у мене іще отут засохли. Дві троянди і отут іще в мене була троянда засохла. Да, причому такі якісь японські. Це після такої погоди збирати огірочки йти. Тільки. А на вулиці так тепло, парко. Земля прям від землі парує. Бачите, який в мене інжир малесенький, але дякувати Богу і цьому інжиру, що він взагалі в мене виріс, вкорінився. Може, на наступний рік уже буде щось більше. А я йду дивитися на чорнобривці. Чи можна щось зібрати на каперси? Бачите, це я пересадила сюди гіллячкову хризантему. Це Захар мені там зробив шкоду.
Тут іще в мене такий, бачите, діляночка така із жоржинами. Красуньки мої починають заквітати. Ой, які вони гарнющі, гарнющі, дуже красиві, дуже красивенькі. І починає вже розпускатися. Ось така моя жоржиночка, красунечка. Кульки жовті.